Вчора в Наталі взяла мальви, вона нам зібрала, ну, так сказати, зламала, каже, збирайте самі. Це Валя і я. Ой, це я яблуками придавила папірець, щоб потім туди насипати ці насінинки. Зараз ранок і у нас плюс 15. Ну, вдягла. Все. Каже, колюча оця. Ну, в общем, зараз побачимо, де тут насінинки, які вони. Щось я не розумію. Мабуть, оце. Ну, похоже на то. Ну, так. Ну, я оце червона, білу вона дала і рожеву. А, тут можна ось так зняти, хоч воно й сипеться. Так. І оце я таким займуся зранку, поки малеча спить. Все добре. От. Я навіть ще кави не попила, бо, думаю, мені треба цим зайнятися. Вчора був такий вітер, що тут літало все на світі. Отож, Наталя розповідала, що навіть от гілку, це не гілка, а прямо пів деревини отчахнуло груші. І там такі груші в них гарні. Ну, у нас нема тут чому відчахатися поки що. Не знаю. Ну, хилились добре навіть черешні. Так. Не знаю, я ще не знаю, як їх виростити, оці мальви. Чи їх посадити треба в землю навесні, чи через розсаду, я потім погуглю. От. Бо вони садили вже такі живці були хороші. Здається, так. Ну, мені дуже хотілося і є де посадити. Кажу, Наташ, ти мені лишиш? Ну, звичайно. І вона й собі лишила. Вони оце вже як у серпні, то вже такі не дуже гарні. Але ж, як починають квітувати, така краса. Знаєте, мені нагадує українське село. У бабусі були тільки такі простячки. І я їх не любила чомусь. Це, але поки сама стара не стала.
Да, життя. Ой, так, а тут ось тільки повисипалося. Ну, і це я зараз у мисочку, а потім в пакетик якийсь і напишу, що це червоні. От, поки. Ну, і я буду продовжувати, поки я всі так не зроблю. Оцей заквітує у нас, доживем на слідуючий рік. Гарно, багато. Ну, якщо приймуться. Та, думаю, приймуться. Тут скільки багато, що можна з кимсь, хто захоче, й поділитись. Так. Ай. Наталія не пожаліла ось навіть квіточку. Хай би ще була. Так, ну це тут немає. Ось тут гарні такі величенькі. Дійсно, вона каже, листки коляться в руки. Та вони й оці коробочки, де насінинки, вони теж коляться. Ну, перчатки якось одягати не хотіла. Я й не думала, що вони так. Правда, Наталя говорила вчора, що вони так коляться. Каже, що я собі відібрала, а ви собі самі відбирайте. Це Валя і я. Ну, от беремо, звичайно. Дякуємо за насіння. Так, і що тут все? Ні, ось ще одна повненька. Так. І знайшла собі зранку роботу. Та зараз хоч оцю зроблю, тоді піду поп'ю каву, що там мої дівчата і хлопці, гляну. Мені ще треба сьогодні помідори, я зібрала 5-літрове відро, може вже й не буде, ну а ці треба вже перекрутити теж. Така буде в мене сьогодні робота. Я збираю ж тут, понасипалося все, щоб не пропали насінинки.
Та тут їх. Ну, це майже всі. Аєчка, що ти там лаєш? Ти говориш доброго ранку? А машина їде, а він же ж любить машини. Так, здається, все. Угу. Зібрала ретельно. Ну і що в мене вийшло? У мене ось дивіться, скільки насіння. Звичайно, мені скільки не треба, але ж о, воно є. Ось таке. Принесла відро собі, щоб зараз туди і сміттячко складати. Але не вийшло в мене чистеньких їх зробити.
Ну, оце така в мене цибулька. Ну, щоб сказати, ну, така маленька. І її ж небагато, бо я садила небагато. Ну, я ось хочу показати, я отаку лишила, і тут, може, деяка попалася, от, то посажу на зелень на осінь. Я навіть не викапувала, яку бачила. Ну, все літо їли, не купували. То Віка привозила від Артема мами. От, ну і це ще хватить. Там, не знаю, ми багато ж її не їмо. А так, в борщі, в супи кудись там засмажку робить. А зараз <laughs> вам ще щось покажу. Це сміх.
Кожного дня заглядаю під ті огірочки, і оце ось 2 дні не заглядала. І подивіться, що виросло. Оце 5-літрове відро. От дивіться. Віка каже: бабуля, а що з ним делать? Кажу, нічого, розріжемо, побачимо, якщо не годиться, значить просто на добриво. Ну і тут їх, це трішки менший, але теж пузатий. Ось. Ці недоросли. Ось. Ну, цей ще менший. Як можна було пропускати? Ну, оце я вже ці маленькі зовсім думаю, а то виросте, ось пузанок. Це ж треба такий. Ну і ладно. А скільки ще кілограм 2, мабуть, в холодильнику. Ну, так багато. Оце в нас сміття. Думаю, що за машина гуде. І тера лає, лає. А це сміття забирають. Ну, і хтось пале, так воняє страшне. Тут і так дихати нема чим. Фу, не знаю, десь отам.
Відтиля воно якось іде. Ну, народ, хоч пиши, хоч не. Я розумію, бо і самі такі, що куди його дівати. Я закопую щось, перерубую, ну а куди діватися? Тоді зовсім нічого, так як нічого й не садить, із квітів теж треба кудись дівати. Я ось от два букети еустоми вже засохли майже, я їх порізала і на добриво відправила.